Ще йдемо до машини.
Ідемо. Я в шоці.
Так. <laughs>
Я в шоці.
Так, ану напроти машини, напроти машини. Так.
А, то вітер, так? Чути трошки.
Я думаю, що чути. Але тоді так.
Так, е, містер Щастя провів свій третій розіграш автомобіля, і цей раз це автомобіль B M W. Мій автомобіль. Не я проводив, містер Щастя. Паша виграв. Паша.
Я виграв.
Так, скажи щось, е, скажи щось без... От без мене, говори.
Е, що я скажу?
В камеру.
Ви знаєте, дуже, дуже багато зараз проводиться розіграшів. Останнім часом всі знаєте, і в Франківську, і в інших містах України. От. І е, люди, які з цим не стикалися дуже близько, вони ну, мають оцю якусь нотку щастя. Е, це дуже круто. Це такі емоції, які я вам не можу передати. І я кажу, я ну, не те, щоб не, не вірив дотепер, але ну, переживання просто нереальні.
Все супер.
Е, приймайте участь в гівах, підписуйтеся.